Хочу звернутися ще раз до вас, щоб ми з вами ці дні реколекції дуже гарно використали. Лишімо вдома роботу на кілька годин, завтра, післязавтра, прийдімо в неділю, всі ми з вами запрошуємося, старші, діти, молодь, з наших сусідніх сіл, наших сусідів, всі запрошуємося, щоб послухати ту духовну науку і прийняти для себе те золоте насіння, про яке ми з вами чули, як Господь Ісус Христос засіває в наших серцях. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Запрошую вас собі трошки присісти, будемо мати сьогодні першу науку. І насамперед вітаю всіх вас, дорогенькі брати і сестри, перш за все отця Ігора, вашого настоятеля, нашого пароха, з цим прекрасним святом Матінки Божої. Вітаємо всіх парафіян, особливо матерів, бабусів, жіночок, дівчаток, тому що це сьогодні Марійне свято. Дякую теж діточкам за гарне привітання, за впровадження сьогодні священиків до храму. Дуже виразно це така, знаєте, відразу наука, відразу приклад, як Матінку Божу впроваджували в храм, так сьогодні ви священики впроваджували. Дуже гарно дякуємо всім, хто приготовив вас до цієї урочистості. І бажаємо, нехай Марія, Божа Мати і наша Мати сьогодні нас супроводжує в ці дні реколекції, щоб ми спільно могли йти дорогою спасіння. Сьогодні, так як маємо це свято, ще скажу, щоб не забути, діточки, хто є сьогодні на службі Божій, щоб прийшли потім ближче сюди вівтаря, престолу і отримаєте такі маленькі іконочки, подарунки, щоб мали вдома теж за участь і на початок реколекції, і за те, що сьогодні брали участь в цьому святі. Так як сьогодні є свято Марії, не будемо говорити про Божу Матір, але теж скажемо про таїнство святого причастя. Насамперед, говорячи про Марію, потрібно сказати, що це є прекрасний дар материнства для церкви. Марія – це дар материнства для церкви. Кожен християнин, кожна людина віруюча може бути такою Марією. Очевидно, перш за все ми думаємо про матерів, про жіночок, дівчат, тому що Марія є найкращим прикладом життя для кожного з нас, але для вас особисто. Але теж ми розуміємо, що материнство – це не тільки коли народжується дитина. Материнство – це теж духовний дар життя.
Наприклад, ми коли хрестимо дитину, окрім батьків рідних, ми беремо собі, так, ну, хтось каже, кумів, свідків, так, беремо хресних батьків. Чому? Тому, щоб підкреслити цю вартість життя духовного, життя Божого цієї дитини. І ці хресні, вони пізніше є відповідальні за життя цієї дитини, життя з Богом. І це є дуже, з одної сторони, чисто по-людськи дивлячись, це великий тягар, але це хрест, хрест благословення, тому що такі хресні батьки, вони отримують таку якусь спеціальну Божу благодать, щоб цю дитину провадити до Бога. Але для дитини це є такі ангели-охоронці тут на землі, видимі ангели-охоронці, які повинні справді задбати за те, щоб ця дитина жила з Господом. І це є материнство церкви, марійне материнство для цілої церкви, для спільноти Христової. Так тільки скажу один приклад, ну один, може два. В нас в латинському обряді, в західному, коли хрестять дитину, то відразу її не мирують. Так було завжди на початку християнства, що мирували, тобто конфірмація і хрещення було разом. Потім сталося так, що в західній традиції це розділили два таїнства, і допіру, коли дитина вже зріла, коли хтось молодий, наприклад, там 14 років по всіх канонах церковних має, то може отримати це таїнство конфірмації, тобто помазання Святим Духом, так, миропомазання. Ми розрізняємо єлеопомазання хворих і помазання людей, таїнство, яке раз в житті можна прийняти. І це теж береться спеціально свідка для цього таїнства. Я навіть зустрів, скажімо, і в православній церкві, коли хрестять дитину, беруть дві пари до хресту, але один священик, такий мій знайомий приятель, він теж пояснює людям, що одні батьки мають бути хресними, а другі – це є свідки цього миропомазання, щоб вони теж мали свідомість, що ця дитина отримала два таїнства відразу, коли її хрестять. І в мене теж є свідок до миропомазання, я теж це таїнство прийняв, ну, не мав 14 років, мав 6 років, тому що мене дуже якось так швидко прийняли, підготовили, тоді це були часи переслідування церкви, і маючи 6 років, я був допущений до цього таїнства, а в 5 років мене допустили до сповіді. В 5 років я був сповіданий, мав святе урочисте перше причастя і за рік цю конфірмацію. І свідком такий був міністрант, прислуговував хлопчина до служби Божої, і моя мама його вибрала.
На свідка, тому що коли я запитував, чому він, і мама каже, він дуже гарно служив біля престолу, завжди тримав гарно зложені ручки, не крутився, дивився завжди на вівтар і дуже гарно допомагав священникові. І ми його вибрали, щоб він був твоїм свідком. І до сьогодні цей татко Коля, він насправді взяв собі це до серця. Коли я ще був маленький, він завжди приходив, запитував мене, чи я щось розумію на службі Божій, а в нас тоді в костьолі на польській мові відправлялась літургія. Він мене часто запитував, що священник на проповіді говорив. І був такий момент, коли я одного разу вийшов вже з храму, сам прислуговував біля священника, і татко Коля питає мене, що ксьондз сказав на науці. Ну, я так не дуже пам'ятав, але такий трошки хитрий був і кажу, ну що казав, про Бога? А, про Бога, то йди ще раз, бо зараз літургія друга, ще одна. От підеш послухаєш і прийдеш мені розкажеш. І наші родичі стояли, мама, там, бо ми всі після костьолу виходимо, так, громадимось, бо кожен з іншого села приїжджає, то принаймні в костьолі побачимось родина. І я з таким сподіванням, знаєте, дивлюсь на маму і думаю, ну чого ти мовчиш, та ж захисти мене. І мама ані слова не відізвалась. І він мене за рам'йоно легенько розвернув і каже, шагом марш, вперед. Я пішов, вислухав другу службу, я її так вислухав, що я всю літургію на пам'ять вивчив, разом з проповіддю. І прийшов йому розказав, він каже, о, гарний хлопчик, дуже добре. І знаєте, я вже сьогодні священник, він дуже часто мене зустрічає, ми бачимось, приїжджає до мене в гості. І він не раз мені теж щось розказує, а потім питає, ну і як там? Я кажу, ну нічого, добре, тяжко, да. То чого ти не кажеш, я за тебе молився? Я кажу, то не дуже так тяжко, ну все одно треба молитися. Каже, ти ж розказуй, як ти живеш. Питає мене багато речей, питає мене, як з людьми, як в парафії. Колись, пам'ятаю, сідаю в машину, їду з парафії з людьми на відпуск, на храмове свято. Якось так попало, що ми ще не виїхали з території, з подвір'я. Я кажу людям, ну все, давайте готовці, зараз вийдемо на трасу, будемо молитися Розарій, Вервицю. І тут телефон, і бачу, дзвонить татко Коля, біжмований у нас, каже, так, миропомазання. І він, ну що там, синочку? Я кажу, та нічого, їду на відпуск. А, ну давай помолимося. Я кажу, та чекай, тату, я, ні, ні, каже, ти можеш не доїхати до траси, давай зараз. І я на гучномовиці кажу до людей, ну все, приказ, сказали ксьондзові молитись. І це людина, яка вчувається в таке духовне материнство свого підопічного. Так само з хресним татком колись таке було, татко Стасю колись, пам'ятаю, на Радіо Марія маю передачу в Києві, як ще послуговував. Ну і люди телефонують. Ну і телефонує якийсь там чоловік, чую по голосі, ну похожий, подібний голос до когось.
Він привітався, слава Ісусу Христу, і каже: ну що, синуля, каже, ти розказуєш, як треба батьків шанувати, ти до мене коли останній раз дзвонив? І слухайте, я думав, що я там вмру в цій студії. Але він мені так по першій програмі виписав і каже: ну, але я хочу сказати, що мій ксьондз дуже добрий, гарний, слухайте, що він розказує, але ти, сину, пам'ятай, що я чекаю на дзвінок від тебе. Все, і пішло все в етер повністю, в цілий світ. Так що, що я хочу сказати, що це є велике зобов'язання батьків, хресних, свідків шлюбу, так, вінчання, дбати про духовний зріст своїх підопічних. Це не просто вас взяли там за кумів, щоб ви подарки давали. Це є духовне материнство церкви. І в цьому допомагає нам Пресвята Матінка Божа. Вона є зразком, як виховувати дітей, внуків. Згадайте собі, наприклад, коли Ісус був на весіллі в Кані Галілейській. Очевидно, 30 років хлопчина, не знаю, хтось є з вас такий, хто має там 30 років з вас, хто має? Вам, браті, скільки років? 24, ну то трошки старший був Ісус. А хто, ну, принаймні, скажімо, такий, як тут, а як тебе звати? А? Як звати? Да. Святослав. Ну, стань на секунду, хай люди подивляться. На минуточку. Ось такий більш-менш був Ісус, бачите, як наш Святослав, тільки 4 рочки чи там 5 старший, 30 років мав, так, Ісус. Ну і тут приходить мама, от ви ображте собі, що до Святослава прийшла мама і каже: сину, там треба щось зробити. Але ж він чоловік такий дорослий, каже: мам, то що ж, яке чудо, то ж треба когось воскресити, то ж перший раз треба щось зробити грандіозне. Ну і що зробила Марія? Нічого не говорить з ним, не сперечається, пішла до цих прислугів, які були на весіллі, і каже: слуги, треба зробити те, що Ісус скаже. І все, і лишила їх. Ну, Ісус, бідний хлопчина, мусив перше чудо, яке зробити? Воду поміняти на вино. Але це було для людей таке важливе, що написано в Євангелії, що повірили в нього всі ті і учні його повірили, апостоли. Ось це є духовне народження. Тому, наприклад, коли ми сьогодні святкуємо День Божої Матері, ми повинні розуміти, що цей дар материнства є подарунком для нас, але це теж є вимога, щоб з нашої сторони ми теж дбали за когось, щоб хтось духово зростав. І виховання – це не тільки когось хвалити. Це теж такі моменти, коли потрібно показати людині правду, коли часом хтось каже, ти мене колиш правдою, голка в очі йде. І цю правду потрібно сказати. Очевидно, мені тут зараз пригадується такий момент ще з мого дитинства, коли ми йшли з мамою з костьолу після літургії додому. В нас ніколи так не було, щоб в селі хтось там в неділю працював, але в сусідів приїхали гості десь там з Києва чи звідкись.
І вони навчені в неділю працювати. Вихідной, значить, працюємо. Таке було за совєтської власті. Ну і ми такі здивовані, я пам'ятаю, мама йде, щось так мене трошки ховає, щоб я менше бачив, що там на городі в сусідів робиться, що там загортають якісь бараболення, чи що там було вже на осінь. І я так заглядаю, а мама так, що ж куди дивишся, дивися під ноги, щоб не зашпортнувся. Ну, бо ж поганий приклад. Ну і тут в один момент сусідка кричить там до мами, мама Яніна називається, Януся, а чого ти не кажеш Бог на поміч? Ну і тут вже все, ну, провал. Я вже заглядаю, що вони там будуть сваритися, чи що, бо ж обіжаються. Мама так дивиться і каже, хай тобі чорт помагає, каже, а не Бог, бо сьогодні неділя. І пішли. І потім вдома ми прийшли, мама мене садить на лавочку, сідає біля мене і каже тако, сину, ти зрозумів цю ситуацію? Ну, я не знаю, що казати, для мене це трагедія, ну як це мама таке каже? Мама каже, дивися, не роби так, щоб тобі чорти помагали. Роби так, щоб тобі Бог помагав. І це є духовне материнство. Це є виховання дітей, яким потрібно часом сказати гірку правду. І це виховання, воно є потрібне для того, щоб ми, коли приходимо до храму Божого, це є дуже важливо, бо не раз я от запитую людей, вже не хочу вас тримати довго, так, але запитую людей, якщо ми йдемо до церкви, навіщо ми йдемо до церкви? Часто кажуть помолитись, подякувати Богові, попросити пробачення, там, молитися за своїх рідних, ну різні є, так, наміри, відсвяткувати День Господній, тому що свято не можна робити. Тобто є багато причин, чому ми йдемо до церкви. І на превеликий жаль, мало людей говорить, що я йду до церкви, щоб прийняти святе причастя. А це дуже важливо, бо така, скажімо, багата церква, ну, таким можна гарним словом, куркульська церква, так? Багата церква – це не та, там, де є 100 людей на літургії і 10 людей приймає святе причастя. Тільки багата, цінна, вартісна церква – це є така, там, де є 10 людей на службі Божій, і всі 10 приймають святе причастя. Ось це є скарб. Тому сьогодні ми собі повинні усвідомити, що це таке є святе причастя. Ми недавно мали реколекції священники з єпископом з Одеси, такий єпископ Станіслав Широкорадюк, ординарій, і він розповідав, як там приїхали до Одеси переселенці, ще зі Сходу, з Донбасу, ну і приходили на службу Божу. Перший раз, бо там вони жили в людей, які ходили до храму, ну і вони кажуть, ну що ж, ви з нами живете, ходіть до храму з нами. Ну і люди почали ставати на коліна, чекати на причастя, і вони собі, а ці кажуть, ні, ні, тобі не можна. Тобто, ну і ці якось так збунтувались, прийшли до священника, до захристії, вони там не розуміли, чи це єпископ, чи священник, чи хто, ну якраз попали на владику. І кажуть, а чого нам ці люди не дозволяють йти до причастя, чому нам не можна? Бо всі йдуть, а нам не можна.
І він каже, це ж треба приготуватись, треба пройти якусь науку. А ця жіночка-переселенка каже, ну ви ж казали на службі, що беріть і їжте тіло моє, беріть всі, споживайте. Якщо всі, то чого нам не можна? Ну і треба було приготувати, треба було зробити катехізацію, провести пару зустрічей. І ця людина, що цікаво, настільки захопилася Богом, настільки в цих науках пізнала Ісуса, що навернула ще свого чоловіка, повінчались, посповідались, і він почав теж ходити до храму, потім захворів, вже в сповіді і в причасті він помер, а вона далі ходить до храму. Тобто це причастя було потрібне більше чоловікові, як її, але Бог так через неї прийшов до життя, до серця теж чоловіка. І це і материнство таке духовне. І святе причастя, воно насправді дуже важливо, тому що це сам Ісус Христос приходить до нас. Це більше, ніж ми поклоняємося там Христові, фігурці Матінки Божої чи іконі, бо це є всі речі набожності, які нам пригадують про Бога. Але сам Господь Бог – це є святе причастя. І якщо людина приходить, молиться, ходить навіть на колінах по церкві, до кожної ікони молиться, але не приймає причастя, це не є сопричасник. Очевидно, я тут поминаю вже, обминаю всі ситуації такі, скажімо, канонічні, бо хтось, може, не має права, хтось там розвівся, хтось не живе в шлюбі, хтось не сповіданий, так? Тобто, відомо, ми до причастя не можемо прийти. Але хто є хрещений, хто є вінчаний, це є не то, що обов'язок, це привілей бути в сповіді в святому причасті. Це насправді дуже важливо є собі зрозуміти, що нічого нас так не нагодує в житті, як сам Христос. І ми повинні бути приготовлені до цього, ми повинні мати чисте серце, тому що приходить Ісус Христос, який сам себе віддає в святій літургії для нас. Може, часом є такі моменти, не раз люди говорять, чи там протестанти, чи навіть, взагалі невіруючі люди, кажуть, а Бог є всюди. Чому мені треба йти до церкви? Не знаю, чи ви з цим зустрілись, мені часто це говорять. Чому ви змушуєте людей йти до храму? Чому ви кажете, що треба сповідатися, йти до причастя? Я можу Бога всюди побачити. Я можу помолитися на річці, в лісі, там гриби збирати, можу вийти на поле, піднести очі до неба і помолитись. Бог є всюди. Так, це правда. Це правда, що Бог є всюди. Але в мене є питання, чому Ісус не взяв учнів І замість піти в горницю, вечерник, там, де була тайна вечеря, чому Ісус не взяв учнів і не пішов, наприклад, на річку, на Тиверіадське море, чи там над Йордан, чи ще кудись? І чому Він не сказав, приходьте сюди завжди, коли схочете мене згадати. Ось тут я буду вас чекати на березі, разом з рибаками, які на вудочку ловлять рибу. Чому Ісус це не сказав? Чому Він не сказав їм, що прийдіть на гору переображення, там, де Ісус переобразився? От приходьте сюди кожну неділю, і я буду тут і присутній, буду вас чекати. Навіщо Він їх взяв в горницю, так, перед Пасхою, в четвер? Взяв горницю, зробив їм вечерю, поблагословив хліб, поблагословив вино і каже, так чиніть на мій спомин. Ну, значить, це йому подобається. Це його воля. Наприклад, діти, коли хочуть догодити батькам, коли хочуть вшанувати там бабусю, дідуся, то вони питають: бабцю, а що зробити так, щоб ви були щасливі, радісні? І бабця каже, ну, наприклад, там потріпайте доріжки, щоб було гарно в хаті, ми будемо святкувати мій день народження. І діти чи внуки з радістю це роблять, тому що бабусі це подобається. То якщо Богові подобається в такий спосіб приходити до нас, чому ми тоді говоримо, на Бог і всюди? Я собі можу вдома помолитися. Очевидно, як хтось хворий, старенький, то може собі телевізор включити, радіо, без проблем. Це є добра річ. Але якщо Господь хоче бути тут, то насправді ми повинні розуміти, що це є воля самого Ісуса Христа. І святе причастя є дуже важливе для нас. Тому на реколекціях, так як вже отець заповідав, що є в кінці відпуст, це є прощення всіх кар, всіх наслідків, які за гріхи людина може отримати. Так? Бо за кожен гріх є кара, це натурально. Так? Десь, наприклад, розбили якусь там вазу, побили вазон, що його треба відкупити, це нормальна річ. Це натуральна справа. І наші гріхи мають свої наслідки. Але відпуст – це є такий момент в нашому житті, коли Бог пробачає нам і гріх, і наслідки, що ми не мусимо це відкупляти. Але для цього ми повинні бути з'єднані з Богом, ми повинні належати до Ісуса. І це можемо зробити через святе причастя, це можемо зробити через святу сповідь. Тому що причастя є насправді дуже важливе, і в причасті приходить до нас сам Ісус Христос. Ми нічим не можемо так Бога задовільнити своїми молитвами, як тим, що ми приймемо Його до свого серця.
І потім, коли ми схочемо щось іншим казати, когось виховувати, комусь щось пояснювати, ми повинні в серці мати Бога, тому що ми по-іншому можемо тільки себе проголошувати або говорити якісь моралі, які з Богом не пов'язані. Якщо в нас в серці є Бог, ми можемо про цього Бога говорити. Подивіться, що ми в житті, <coughs> такому щоденному, все, що говоримо людям про якісь там справи, якщо ми в цьому переконані, люди бачать, що це правда. Якщо ми просто десь щось почули, то ми розуміємо, що люди теж цього не сприймають. Якщо ми скажемо, а в цей магазин привезли добрий хліб, йдіть собі купіть. І перше питання, а ти купила, ти пробувала його? Ні, ну то я теж не піду. Якщо самі не переконались в цьому, то тоді розуміємо, що це просто пуста реклама. Якщо ми говоримо про Бога і маємо Бога в серці, тоді це правда. Тоді те, що ми говоримо, це є правда. І сьогодні Господь нас в це свято заохочує, щоб ми, по-перше, так як введення Матінки Божої в храм, щоб ми звернули увагу на те, яку вартість має для нас храм. Колись так було, подивіться, наприклад, якщо мали колись можливість десь бути в різних храмах, стародавних, там костьолах, церквах, катедрах, якісь там різних базиліках. Було так, що було бідне село, люди жили під стріхами, так, не мали ні газу, ні води, ні світла, а храми були золоті. Так. Сьогодні ми маємо, скажімо, гарні подвір'я, там заасфальтовані, 2-3 машини на подвір'ї, двохетажний будинок, там і душ, і два туалети, і 4 телевізори на всю стіну. Так? А, наприклад, молимось десь в якійсь каптьорці, я таке бачив по містах. Я не кажу, щоб зараз ми людей судили, але немає такого відчуття, що ми хочемо щось кращого зробити для Бога. Тому що Бога не маємо в серці, тому що ми не маємо цього сопричастя з Ісусом Христом. Ми цього не відчуваємо. А якщо відчуємо Бога, ми готові все віддати. Так як Закхей, який заліз на дерево, був малого росту, хотів побачити Ісуса. І він запросив Ісуса додому і каже: Господи, я віддаю половину майна відразу бідним, а як когось скривдив, вчетверо винагороджу. І все, лишився з нульом. А це був начальник митників. Тому що коли люди приходили торгувати до міста, вони платили податок. І це був начальник. І сьогодні уявіть собі, що якийсь там начальник митної служби, пограничник, так, скаже, все, віддаю під ноль, і лишається з тим, що вдітий.
А це тільки заради того, бо він пізнав Ісуса Христа, прийняв Його. І коли людина приймає Бога, віддає себе, віддає все те, що має, а розуміє, що небо – це найбільша вартість, що це є ціна, за яку варто платити. І тому сьогодні звернімо на це увагу, щоб наше життя було в такому сопричасті з Богом, щоб ми розуміли, що я йду до причастя тільки тоді, коли я маю готове до цього серце, коли я живу в сповіді, в вінчанні. Так, не в тоді, коли там без вінчання хтось каже, це, розумієте, мені тяжко це поняти, <laughs> да, бо я ксьондз сам живу, але хтось каже, ми живемо на віру. Якщо жити на віру, то треба жити в шлюбі, тому що люди, які вірять собі, вони йдуть до шлюбу. А ті, котрі не довіряють, вони не живуть на віру, вони живуть на страх, тому що або сьогодні, або завтра один другого кине. Це життя на страх, це не є життя на віру. І це не треба казати, бо я його люблю. Ні, він мені просто подобається. Бо якби ти його любила, чи він тебе, чи ти, так, то тоді ви б були біля вівтаря і священик би вас благословив. Це не можна плутати ці поняття. І, власне, сопричастя – це не просто так, я набожний, бо я молюся. А питання, коли ти був в сповіді, коли ти прийшла до причастя. Так, я колись одного чоловіка питаю, коли ви сповідалися? А, каже, як бураки возили. Кажу, хлопе, але бураки кожного року возять. Каже, точно. Так? Бо бураки щороку возять з поля. Це є дуже важливе, так, щоб ми розуміли, на чому полягає наша приязнь з Богом. Так, і Марія сьогодні є для нас цим образом, цим зразком, як вона прийняла Ісуса Христа. Що вона насправді була приготовлена до цього з дитинства. Так, сьогодні впровадження в храм Єрусалимський. З дитинства, як маленьку дівчинку, батьки водили її до храму. Вона була готова на це. Без храму дуже важко є щось з людиною зробити, коли вона буде вже дорослою. Це людина хибна, це людина, яка не взбуджує довіри. Тому що коли ти в храмі, так, ми тобі довіряємо. Так як одна жіночка казала, що мала йти на операцію, і її записали до якогось там лікаря, вона каже, а що це за лікар? Я його не знаю. А вон там сидить. Ні, каже, я до нього не хочу. Та ж ви його не знаєте, а може він найкращий? Ні, ні, покажіть мені другого. Ну і каже, ну ще там сидить другий. О, я до цього піду. А чому? Або я його бачила, як він в костьолі на колінах молився, приймав причастя. Каже, мені не треба спеціаліста, мені треба людину, яка має в серці Бога. І потім після операції свідчила, каже, що жива, здорова, жиє вже скільки років, а казали, що вмре на операційному столі. Просто довіра до людини, бо вона бачила цю людину на колінах, як він приймав причастя. Ось це є довіра.
І тоді входить в життя Бог. Тому це дуже важливо є, щоб ми вміли зробити так, як Матінка Божа, довірити Господу, віддати своє життя Богу і самому бути храмом, щоб Господь міг завжди приходити до нашого серця, щоб ми були храмом Божим. Так ось можна подумати, чи ми є сьогодні церква, от така ходяча церква. Так на кінець скажу таку історію одну, очевидно, я теж чув це від знайомого священника, наочна історія. Священник проводив для дітей катехізацію, науку, ну і розказував щось там про храм, і так як дітям пояснював, каже, бачите, от є голова, руки, руки – це вежі, ці башні там колокольні, голова – це тут, де священник править, ноги – це там, де ксьондз виходить вже на двір, і так розказує. Ну і там один хлопчина щось там провинився вдома, ну і тато з тої злості взяв якогось ремінця і давай його бити. І той так плаче, слухайте, що аж заходить, ніколи так не плакав. Той тато настрашився і каже, Боже, що таке? І каже, ти ж ніколи в життю так не плакав, що таке робиться? А хлопчинка цей каже, тату, ти знаєш, що ти робиш? Та ж ти храм Божий б'єш, каже. Чи ти маєш клепку, що ти робиш? Але тато був розумніший, каже, сину, не переживай, я тільки по захристії б'ю. Знаєш, так що, знаєте, дитина поняла, <laughs> зрозуміла, що вона храм Божий. Але, очевидно, ми повинні трошки поважніше це зрозуміти, так, що наше тіло є храмом Божим. Що так як серце є сховане внутрі, всередині, так само Бог йде до нашого серця. Ми його можемо не бачити, але Господь приходить. Тому важливо, щоб цей храм був достойний Бога, щоб Господь завжди з такою радістю хотів бути присутній, і цього собі бажаємо. Нехай добрий Бог через опіку Матінки Божої благословить нам в цьому. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сина Святого Духа. Добре, а діточок просимо, щоб підійшли сюди до вівтаря, дамо вам гарні образочки. І ще раз дуже дякую за гарне привітання і впровадження сьогодні священиків в храм Божий.